Починають день учні ліцею №5 з інструктажу від Державної служби надзвичайних ситуацій та Нацполіції. Дев'ятикласник Дмитро говорить, інформацію вважає корисною. Тепер більше знає про те, як вберегтися від небезпеки.
Я буду ходити по вулиці, і мені більше так під ноги дивитися, що це міна, не міна, обережніше буду.
Чотири локації, де на учнів чекають інструктори. Після теоретичної частини ознайомлюються зі спецобладнанням практично, каже провідна інспекторка районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Вікторія.
Основна мета нашого візиту до школи – це розповісти дітям, які бувають вибухонебезпечні предмети, з якого матеріалу вони складаються, де вони приховуються і що їм робити у випадку, якщо вони виявили вибухонебезпечний предмет.
Не підходь, не чіпай і телефонуй. Куди? 101.
Старша інспекторка вибухотехнічної служби Нацполіції області Олександра Лавриненко розповіла дітям про обладнання, яке застосовують вибухотехніки для ліквідації вибухонебезпечного предмету.
Мені здається, що їм було дуже цікаво. В їх очах був такий маленький огоньок, так скажемо. Вони розуміють, що це є небезпечним. Сподіваюсь, що вони розуміють, що це є їх безпосередня відповідальність.
Як за допомогою службового собаки «Грома» шукають наркотики та вибухівку, школярам продемонстрували кінологи Нацполіції. Пожежний Вадим Юрченко каже, на своїй локації ознайомлюють дітей з професією рятувальника.
Ми сьогодні дітям продемонструємо подачу води від пожежної автоцистерни. Тобто вони попрацюють зі стволом, потримають його в руках. Також ми покажемо їм аварійно-рятувальне обладнання. Вони також можуть понатискати кнопки, тобто подивитися, як воно працює. Також вони будуть одягати апарат та бойовий одяг пожежно-рятувальнику.
Вчителька біології та хімії Анастасія говорить, інструктажі з безпеки є важливою складовою освіти дітей під час війни.
З моєї точки зору, так як я вчитель хімії, ми на уроках проходимо правила техніки безпеки, і одне діло розповісти просто на словах, а інша справа, коли діти приходять, дивляться наочно, вони це все можуть пощупати, потрогати. Дійсно, дітям дуже цікаво.
За словами педагогині організаторки Тетяни Воротинцевої, урок безпеки відвідало 122 дитини. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.